Зв'язала я на замовлення шапочку. Зараз перед тим, як відправити, я приміряю, покажу і тоді вже буду пакувати. Дивіться, ось готова. Це розмір 56-58. Бачите, така гарна пишна форма, гарно вирізняється візеруночок. Така кругленька макушечка. Вона дуже зручно на вухах, вона не налазить на очі, так не спадає. Ну, за розміром все я вам зробила, як має бути, 56-58. Ось вона на мені. Кому подобається, можете робити замовлення на таку модельку. І друга шапочка — це розмір 55-56. Ця вже меншенька, вона мені вже, ну, трохи як лице більше, бачите, то краще, коли форма більша. Але так як це замовлення на маленьке личко і на маленький розмір, то через це вона менша, ця шапочка. Мені вже так трохи вона так по вушках. О, і цей розмір теж вже готовий на 55-56 оцей. І ви просили невисоку, так, щоб не злазила на очі. Ось так її форма. Все, цих два замовлення вже готових. Пакую, вам відправляю. Хто ще хоче такі шапочки, можете літом мене замовляти, в мене є час, я можу вам зв'язати. Бо в сезон. Все, кому сподобалось, пишіть, робіть замовлення.